У парковій зоні Сум відбувся патріотичний забіг «Дорога мужності». У ньому взяли участь любителі бігу, а також захисники, говорить співорганізатор забігу Віталій Івах.
Можливість долучитися до спорту в місті, можливість там провести активно вихідні.
Цього разу на кілометровий забіг зареєструвалось 25 спортсменів, на 5-кілометровий – 56. Серед учасників і спортсмени, і бігуни-ветерани, і вчителі фізичної культури, і спортсмени інших видів спорту, і ветерани війни, і діти.
Про забіг мова не йшла.
Олександр Бондаренко, який несе службу у обласному територіальному центрі комплектування, прийшов на забіг з сином Арсенієм.
Вже місяць ми разом з ним бігали. І будемо бігти 5 кілометрів. Я зареєстрував сина і спитав, що будемо тренуватися до забіга. Про забіг мова не йшла. І от вже ми місяць ми разом з ним бігали, і сьогодні будемо радіти разом з усіма.
Ми любимо якісно проводити свій вільний час. Тому сьогодні, в суботу, о 8 ранку ми тут.
Отакі події, що зараз проводять у нас в Сумах, вони доказують те, що ми єдине місто, що ми не одні, що ми сильні. І те, що сьогодні будуть бігти військові, показує, наскільки вони сильні.
Показувати приклад для молоді, що треба займатися спортом, що не треба зупинятися. У першу чергу приклад показувати для цивільних, що неважливо, ти військовий, ти маєш розвиватися обов'язково.
Під дощем учасники вийшли на старт забігу. Хтось долав 1 кілометр, хтось у підсумку пробіг п'ятірку. Анна Олексенка першою пробігла кілометрову дистанцію серед жінок, а Ігор Главан першим подолав 5 кілометрів серед чоловіків.
Не дивлячись на погоду, було доволі легко бігти. Мені все сподобалось, все супер.
Для мене кожні змагання є високого рангу, кожні, особливо на підтримку Збройних сил, ветеранів Збройних сил. Взагалі, що стосується війська, для мене це гордість, честь.
Кілометр проїхав, все чудово. Мені сподобалося. Звісно, трохи погода підвела, а так все чудово. Дає мотивацію рухатись далі, дає силу.
Тренировки все-таки дают свое. Сын, конечно, мене обогнав. Все-таки молода. Хорошо, що тренер тренував. Зарядки, волейбол. Ну, тянулись, старались, все получилось, все добре.
Спорт позитивно впливає на ваше фізичне і ментальне здоров'я.
Це наша основна задача – підтримувати військових, підтримувати наших ветеранів. Зараз це на рівні держави дуже важливий напрямок – адаптивний спорт. Тобто ми сьогодні спортом підтримуємо наших військових, наших ветеранів.
Кращим серед чоловіків на кілометровій дистанції став Олег Шарута, кращою серед жінок на 5-кілометровій – Надія Педосенко. На згадку про забіг всі учасники отримали пам'ятні футболки. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.